Ну що, Тузику, попався?
Вам це так не минеться, виродки.
Льоха. То що, друже, поговоримо? Що задумала гострі тузи?
Я тобі нічого не скажу, клята наркоманка.
Тоді будемо вдаватися до радикальніших мір. Льоха, давай.
І так, що ми маємо? Домовитись завдання у нас не вдалося, будемо його відвоювати силою. Час у нас обмаль, тому будемо діяти рішуче. Артур пояснить вам мій план.
Так.
По-перше, у нас завівся пацюк, який передає всю інформацію ірландцям. Якщо ми його не знищимо, він буде її передавати. Отже, через годину ми маємо бути у визначеному місці на угоді з ірландцями. Їх бос, Макс Соні, та більша частина його людей сто відсотків буде там. Натомість ми вирушимо до їхнього штабу.
А ти не знаєш, де Настя?
Ми ж мотори та шнуром зайдемо з різних боків, з іншими людьми.
Не знаю, я думала в тебе спитати.
Всім це ясно? Сподіваюсь, усе всім зрозуміло. Виходимо зараз.
Заговори.
Ні.
Це погано. Для нього.
Міс, скоро підійде наш інформатор.
Місіс Максоні, гострі тузи збираються атакувати вас.
Настя! Як? Чому? Я не розумію. Ми прийняли тебе у сім'ю, ми прийняли тебе як свою. Ось так ти нам відплатила.
Ви мені не сім'я і ніколи не, не станете. З самого початку я була тим, ким я є.
Річ у тім, любий друже, що ірландська розвідка найкрутіша у нашому селі. Та що там селі? У цілому світі наші люди є в кожній банді.
Вашим тузам залишилось недовго. Як тільки я вкраду ваші ліцензії на букмекерство, ви швидко згниєте в своєму огидному штабі.
А зараз ми вимушені тебе покинути. Нас чекає зустріч з твоїми братками, а тебе з нашими пацюками. Льоха, випускай.
Сьогодні ми зібрались тут ради трьох речей: помсти, справедливості і крові. Да! Да! Ці болотні кікімори зганьбили нашу честь, викрали нашого брата і питають його. Так! Так! Тож повернемо його додому і провчим клятих ірландців, бо ми гострі тузи!
Що це за звуки?
Та не бзди, то, мабуть, вітер.
Твоя правда.
Пацани, я тут. Не зараз, де Настя?
В клубі з дівчатами.
Бляха, ні!
Я не можу знайти собі місця, аби з ними все було добре.
Я кожного разу молюся за них.
Та не переймайтесь, з ними все буде добре, це ж наші хлопці. Ой, вже чай закінчився, я зараз принесу. Гарних снів.
Ммм, який незвичайний смак.
Так, мені теж сподобався.
Я рада, що вам до вподоби.
А можна я піду гляну, що за чай? Та наче звичайний.
Дівчата, пробачте.
If you ask me to change, I don't know if I can. I'll always be who
Стій, не роби цього! Вони тебе використають та викинуть. Я знаю!
Нічого ти не знаєш, Даня Щебінь.
I got blood on my hands. Do you understand? I'm a wanted man. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Do you understand? I'm a wanted man. I'm a wanted man. I'm a wanted man.
Де вона?
Do you understand? I'm a wanted man.
Це все, ми перемогли, їх майже не лишилось.
Перемога! Перемога! Перемога!
Яка це перемога?